Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Українська повстанська армія – найбільша підпільна армія Європи. Армія, яка одночасно у роки Другої світової війни боролася з гітлерівською Німеччиною і з тюрмою народів СССР. Чим унікальна ця армія? А унікальна вона тим, що до її лав, до її складу входили молоді юнаки. Середній вік це були 18-22 роки. Це хлопці, метою діяльності своєї, життя свого вони поклали здобути українську незалежну соборну державу, а владу на українській землі віддати українському народові.
Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Слава Україні! Пані Леся Ключевська, освітянка, живий свідок історії нашої повстанської армії. Моя мати в 49-му році працювала вчителькою в Тернопільській області. В один із вересневих днів НКВДисти вірвалися в клас і матір вивели з уроку і кинули у тернопільську тюрму. Про ці жахіття вона описує в своїх спогадах, які опубліковані в оцій книзі. Жахіття тюрми, коли НКВДисти знущалися над нашими дівчатами, над нашими хлопцями, тортури були невиносимі. А далі був Сибір. І це все відбувалося тільки тому, що чоловік сестри матері повернувся із Риму, а він там закінчив філософсько-теологічний факультет, і організував типографію, де друкувалися листівки УПА. За це була вся родина вивезена в Сибір.
Тяжке було життя на спецпоселенні, але батьки вижили. Вижили тому, що пронесли скрізь своє життя любов до України. Ми повернулись. Повернулися для того, щоб Україна була незалежною. І зараз ми маємо незалежну Україну, але маємо агресора. Маємо Росію, яка як в 40-х роках знищувала наших патріотів, так і зараз знищує наші українські землі. Тому це дуже гірка історія, яка не має права на повторення. Слава Україні! Слава нашим героям!
УПА відноситься до однієї із найвизначніших сторінок в історії України. Та й не тільки історії України. Методи боротьби, стратегії, тактики, військові операції УПА вивчають майже у всіх військових академіях світу. В чому таємниця? В чому секрет такої довготривалої боротьби вояків, які не мали абсолютно ніякої підтримки від зовнішніх союзників, які не мали жодних абсолютно гарантій, що їхня боротьба буде мати грандіозний успіх у перспективі ближчій? В чому секрет? Відповідь на поверхні. Вони щиро вірили в те, що тільки ця боротьба здатна вивести Україну на один рівень з європейськими державами. Тому що великий народ, який налічував більше 40 мільйонів, не міг собі дозволити таку розкіш, як не мати власної держави. У 1941 році українці знову спробували відновити державність, але у Гітлера не було в планах підтримувати саме державницькі позиції українців. Тому за короткий час довелося переходити до військового протистояння. Саме Покрова Пресвятої Богородиці стала тим символом, яка у 1942 році дала можливість всім розрізненим військовим загонам, які воювали проти фашизму, об'єднатися у одну велику силу. Це один з найважливіших досвідів, який став позитивним, конструктивним для всіх майбутніх українських державотворчих процесів. Що собою являли воїни УПА? І виявляється, що це були молоді люди, які пройшли вишкіл в Пластах, які мали добру освіту, тому що переважна більшість з них вчилися або в школах, або в гімназіях. І отже, таким чином це були люди, які були вмотивовані ідейно, а не тільки якимсь там інстинктом самозбереження. Ще один момент, який треба нам зауважити, це їхні псевдо.
І саме псевдо показують, що це були інтелектуальні люди, освічені люди. І вони якраз цими все псевдами брали собі якби такого ще й одного ангела-охоронця, який давав змогу їм бути впевненим у справедливості своїх дій. Абсолютно новим явищем у українській національно-визвольній боротьбі це була участь жінок. Була величезна кількість жінок, які свідомо стали пліч-опліч з хлопцями, з чоловіками, і які, зрештою, не тільки виконували роль чи то медичних сестер, чи то фельдшерок, чи то аптекарок. Вони були кулеметницями, вони були зв'язковими, вони свідомо йшли на те, щоб обмежити свій такий суто дівочий якийсь такий простір, закохуватися, народжувати, ростити дітей. Вони самі добровільно обирали оцей шлях боротьби за незалежну Україну. Діти, підлітки, які при інших обставинах мали би бути просто тою групою соціальною, яку захищають, стали пліч-опліч зі своїми батьками для того, щоб захищати. І ми знаходимо дуже багато записок НКВДистів, які дивуються, що з цими українцями не так, як може бути, щоб підліток таким чином себе вів на допитах, що, власне, з нього неможливо вибити ніяку інформацію. І він стає просто, справді, або об'єктом прискіпливих маніпуляцій, коли його заарештовують і змушують батьків після цього насправді обирати вже дуже важливий якийсь справді шлях, або просто приймає ось цю муку. Я хочу на цьому наголосити, тому що участь дітей у русі боротьби саме в період протистояння УПА з більшовицько-комуністичним режимом з 44-го року до 1953 року залишається маловивченою проблемою, але практично в кожній родині є своя така міні-історія, як діти свідомі своєї участі у цій великій боротьбі. Мати, батько і діти. Вони стали спільно. Дух УПА залишається.
Як ти був маленький, батько воював, як ти був маленький, Батько воював.
Мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не здолати. Так сказав один із провідників Української повстанської армії, головнокомандувач Тарас Чупринка Роман Шухевич. В цих словах і той зміст ідейний, і той вишкіл моральний, який провідники УПА намагалися, до якого намагалися привчити молодих юнаків. Це віра в Бога, це відданість Україні понад усе. Хто ці молоді юнаки? Якими вони були? Що ставили в пріоритет? Освіченість – один із пріоритетів. Степан Бандера, ідеолог УПА, чітко зазначав упівцям, особливо коли вони були вже в тюрмах, коли вони були схоплені тоталітарними режимами, що не втрачайте цей час, а вчіться, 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 здобувайте освіту. Це, як правило, були високоосвічені інтелігенти. І Роман Шухевич, і Степан Бандера, вони знали декілька мов, вони мали дуже хорошу освіту, в тому числі і музичну. Дуже цікавою постаттю є Ніл Хасевич, волинянин, який відповідав за всю друкарську продукцію, пропагандистську, просвітницьку, інформаційну Української повстанської армії. Треба сказати, що армія УПА, як лісова армія, випередила набагато свій час. І нам сьогодні ще треба повчитися оцієї інформаційно-просвітницької діяльності в упівців. Гасло, вітання «Слава Україні! Героям слава!» – це саме те вітання, яке ми запозичили у вояків УПА, саме такий варіант. Мазепинка, як частина однострою Збройних сил України, і «Зродились ми з великої години». Гімн ОУН УПА став гімном, головною піснею Збройних сил України сьогодні. Особливої уваги заслуговує повстанська пісня. В ній всі переживання, всі наміри, все те щире людське і патріотичне, що переживав кожен вояк УПА. В окремих піснях історія окремих боїв, історія окремих особистостей. І сьогодні пісня упівців піднімає дух, дає наснагу до боротьби всім українцям, зокрема захисникам України, які боронять, продовжують справу упівців, боронять сьогодні землю від російського окупанта.
Хто любить Україну, хто любить свій народ, той піде до повстанців без жодних перешкод. Ах, лента за лентою колишуться жита, йде армія України, йде армія УПА. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай.
Український повстанче в бою не відступай.